Машина, по просрочці.
Розуміємо. Всі довідки.
А давайте, хлопці, я трошки внесу ясність по цьому питанню.
Але це форс-мажорна ситуація, це форс-мажор. Це форс-мажор.
Значить, дивіться.
Це не.
На даний момент ситуація вже зайшла в такий стан, що зараз уже просити в когось амністію, після того, як ми вимерзли, після того, як ми використали всі можливі важелі впливу на ситуацію, вже їх нема.
Ми розблокуємо все.
По великому рахунку, перебування транспортних засобів з іноземною реєстрацією на території іншої держави регламентується Стамбульською конвенцією, в якій нічого не сказано про 5 днів, про транзит, ще про якісь інші речі. Всі ці питання, які пов'язані з тими проблемами, які ти підняв,
Протерміновано.
Називається просрочка народі.
значить, <clears throat> не можна взагалі де юре визнавати, що є якась просрочка. Ми є громадяни України. Ми делегували свої повноваження Верховній Раді, яка була підписантом Стамбульської конвенції. Не можна бути чуть-чуть беременним. Або держава визнає, або не визнає. Для цього питання взагалі не потрібна Верховна Рада. Це є акт підзаконний, який вони ввели на 5 днів, на 10. Ми повинні розглядати виключно лише основну угоду в тій редакції, в якій вона була підписана. Закон 4230, який ініціювався, він ще навіть не був на профільному комітеті. Тобто про нього ми можемо говорити як щось, що буде на якусь перспективу. На даний момент наші вимоги повинні бути такі. Ніяких каральних заходів щодо громадян, які мають просрочений термін перебування. А вже після цього будемо розглядати і закон 4230, і, можливо, інші закони, які будуть подані в рамках цієї проблеми.
Тобто чоловік має на меті, що якщо ви заїхали 10 днів назад, 20 днів назад, а буде введена Стамбульська конвенція в силу, значить до року.
Вона не буде введена, вона на даний момент є єдино чинним документом на території України.
Ми вимагаємо.
А це вже є фантазії Клименка, Насірова про 5 днів, про 10 днів. Там нічого не сказано. Там сказано один рік без реєстрації і безперервного перебування на території іншої держави. Все. Більше нічого там іншого нема.
А тут.